Ну то що, ви принесли мені фільм? Так, сер приніс. Я подумав, що можна взяти скалу на роль чорного Адама. Оу, яку скалу. Яку скалу? Так, ну скалу двайна Джонсона. А, ну так, тепер це має сенс. Я думав, що ви типу любите гори і все таке. Ви думали, що я хочу зняти стрічку про чорного Адама з якоюсь живописною скалою в головній ролі? Так, мені дуже ніяково буду дуже вдячний. Якщо ми забудемо про це. О, окей, п'ять тисяч років тому в місті під назвою Кандак правив злий. Король, back, так? Right? Так, він створив корону, яка дає неабияку владу за допомогою рідкого мінералу Етерніум. Це все схоже на реальні слова. Так, дякую. Але якийсь хлопчик хоче повстати проти нього, і якісь чаклуни дають йому сили шасама, І той стає героєм, бо це воно це те, що нам треба від фільму. Взагалі то ні, тому що чорний Адам не герой. О, так, точняк. І як ми покажемо, що він не герой, він постійно буде повторювати це. Божечки свят. Але то таке пізніше у фільмі на нас чекає великий твіст. Ми дізнаємося, що той. Хлопчик передає сили своєму батькові, потім його вбивають, і його батько стає чорним Адамом. Фіга собі, сина чорного Адама вбивають неймовірно. Я запихну цю сцену в трейлер. О, не треба впихну просто в трейлер. Добренько, через п'ять тисяч років контакт знаходиться під таранією банди, яка називається Інтербанда. Тупорила назва. Не знаю, що тут сказати, сер. Вони красені в бандитизмі, а не угадувані імен. Логічно, якась Адріана хоче завадити банді отримати ту корону і Знаходить її раніше за них, а як вона її знаходить, під'їжджає до входу в печеру, входить, а корона просто літає там. Але як її тоді не знайшли за п'ять тисяч років, не зволікайте на це. Тут приходять пацани з інтербанди, і вона якимись словами викликає чорного адама. Так пішла вода в хату. Він з'являється і вбиває усіх пуганців. Чума, це типу важливо, адже герої так не роблять. Вони не вбивають. Та майже всі вбивають. Століцям. Отже, він не герой. Він майже злодій, якщо поміркувати. Він дуже поганий. Він вбиває випадкових перехожих. Ні, тільки поганих, які нападають на нього, то виходить, по суті, він герой. А от і ні, точно ні. Згадайте, він же каже, що він не герой. Отже, так воно і є. А так не буде до Петрев. А він говорить якоюсь древньою мовою, чи що? Ні, у нього звичайний американський акцент Двейна Джонсона. Але як так? Це дуже хороше питання. Частково справа у а частково в тому, що Джонсон не зможе імітувати акцент. Цілий фільм розумно. Але то таке, потім Аманда Воллер відправить спілку справедливості зупинити Адама. І хто там зараз у спілці справедливості? Там є людина. Яструб. Він багато років товаришує з доктором Фейтом, а той полюбляє пафосно знімати свій шолом. Звучить прикольно. Він це в кожній своїй сцені. Ще там є руйнівник атомів, а ще циклоп. І в чому їхня фішка? О, вони також є у фільмі. Хоч Потім половину стрічки спілки вештається за чорним Адамом і постійно каже йому: Гей, герої не вбивають. А він їм такий, я не герой. Він обожнює. Це повторювати. Дуже обожнює. А ще ми дізнаємося, що цей етерніум послаблює і ранить Адама. Фіга, впевнений, пізніше це зіграє свою роль. Ні, далі ватажок зло. Ізмаїл намагається добути корону, йому прямо приспічило. Дуже по злодійськи. Якоїсь миті пуганці викрадають ціна Адріани. О, викрадення так, Адам намагається їм завадити, але, на жаль, не впорається. Він що, в пробці стоїть. Та ні, але коли він забирає малого з квартири, він не летить з ним далі, а переносить його на інший поверх тієї ж будівлі. І його викрадають. Це була хитра тактика, але я розумію, чому вона не спрацювала. Потім наші знаходять злодія, той стріляє прямо в хлопчика. Адам зупиняє пулю, але в той же час підриває всю будівлю. Оу, хтось гине тільки поганці, а малий просто знепритомнів. Вау! А потім Адам здається та віддає свої сили нашо. Через те, що так усе жахливо вийшло. Він урятував дитину та переміг злодіїв усе ж нормуль. Але він усе таки здається, на цьому табі стрічки наче потрібно щось таке. Добренько найбуде. буде. Адама запирають у підводні в'язниці у міцну капсулу і затикають йому рота. Адже якщо він скаже, шазам він знову стане Адамом. Відчуваю, що спілці справедливості миттєво знадобиться його допомога. Спілці миттєво знадобиться його допомога. Та що ж воно коїться? Вони летять собі такі на джеті, і джет сигналізує про появу демона собака. Їхній літак знає кожну собаку. Звичайно, що мова з'ясовується, що злодій хотів загинути від руки Адама, щоб переродитися в цього потужного демона. О, -оу. а потім доктор Фейт жертвує собою. Нащо? я думаю, покликати на роль Пірса Бронсона. А він погодиться тільки на один фільм. Розумно перед смертю він допомагає Адаму втекти з підводної капсули. А даму достатньо сказати шазам, щоб повернути свою силу? В точку він перемагає охорону, дістається до воріт в'язниці, спливає на поверхню, витягає кляп і каже Шазам. А чого він не витягнув кляп і не сказав Шазам одразу, як вибрався із капсули? Тому що так воно краплину драматичніше. Він такий каже Шазам і летить на допомогу. Вау-вау-вау-вау-вау. Wow, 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 wow. Вау, потім сину Адріани треба переконати купу народу повстати та битися, адже все місто божеволіє. Дитині буде нелегко привернути увагу божевільних дорослих. Ні, це буде легко. Як за милу душу, Та не вже так він стає на невисоку штуку і звертається до них своїм звичайним голосом. Всі кидають свої справи і слухають його. Так легко? Усе саме так. Всі люди такі типу гей, давайте послухаємо цього дуже тихого хлопчика і повстанемо на боротьбу. А ким вони будуть боротися? А так забув про. Помісти, там ходять зомбі-скелети. Що саме так багато дрібних зомбі-скелетів? Людям потрібно здолати їх та повернути контроль над містом, перемогти всіх цих зомбі-скелетів. У місті ж банда заправляє найлогічніше було б повстати проти банди. Вони що все такі люди, як не крути, то було б надто криваво. Потрібні баздушні монстри щоб їхні вбивство не викликало зайвих запитань. Слушно отже, Адріана та інші персонажі лупашаться проти зомбі-скелетів. Потім її син виїжджає такий і на скейті, і такий «йоу, мам. У діти з 90-х, це пушка. Він не з 90-х, сер. Він просто пацан на скейті, який каже «йоу, мам, і підколює Адама як Джон Коннор у Термінаторі. 2». У фільмі початку 90-х? так най буде. Потім чорний адам вбиває демона, і всі дуже цьому радіють. Очіманіти. А в сцені після титрів Аманда Волер посилає супермена потеревенити з Адамом. Супермен у неї кур'єром працює. Типу того, сер. І що супермен каже? каже, давай обговоримо цю сцену в інтерв'ю, щоб люди пішли на фільм. Так, це в касу. Що ж на цьому все, що скажете? Що ж звучить досить весело? Займімося цим проектом просто зараз, правда? О, так, тут ми гальмувати не будемо. Everybody, Ryan George here. Thanks for watching that pitch meeting. I hope you enjoyed it. I hope it made you laugh. I hope it made you cry. I hope it made you cry. You hearing me? I hope you cried.